Вітаю, друзі! Якщо ви поціновувач великих об'ємів, так само, як і я, то вам зараз до нашого каталогу прямо-прямо в цей період. Тому що саме зараз у нас в продажі великі об'єми по догляду за ногами. Це креми і дезодорант. Просто дуже чудові пропозиції. Чудові як з об'ємом, так і з ціною. І перший крем, який я хочу вам презентувати, це крем з авокадо. Авокадо, якщо ви знаєте, багате на мононенасичені жирні кислоти. А одне із них це олеїнова кислота, а також вітаміни С, А і Е. І завдяки тому, що авокадо має багато жиру, багато, ну, по-перше, ви знаєте, що це в їжу дуже корисно, це якраз той жир, який допомагає все засвоювати.
А для крему для ніг це дуже класно догляд за тріщинками маленькими, які є, які ми не бачимо, але вони є. Ну і, звісно, зволоження – це самий головний догляд, тому що якраз це зберігання шкіри, зберігання віку, зберігання молодості. Ну і, звісно, ноги – то наша хода, то наша легкість, то наша можливість просто не ходити, а літати.
Другий крем, який я хочу презентувати, це крем з арнікою і жожоба. Арніка – це рослина, яка загоює всі тріщинки, всі рани. Арніка ще укріплює різні маленькі капіляри, кровоносні сосуди і слідкує за лімфодренажем нашої шкіри. Я, чесно скажу, не знаю, який би крем я обрала, тому я просто обираю два і їх періодично міняю.
І тому моїм ногам забезпечений класний догляд, і тому легка хода, легкі тренування, і все завдяки доброму доглядові.
Обирайте догляд і здоров'я. Миру нам!